Тетяна, що ви думаєте про події шостого грудня в Вінниці?
Ну, оскільки я не була присутня на цих подіях, то я можу лише коментувати те, що є в громадській думці, і те, що от залишилося як враження про цих подій. Справа в тому, що події у Вінниці шостого грудня сталися на тлі того, що і громадянське суспільство зараз, як по всій Україні, так і конкретно на Вінниччині, є надзвичайно збурене. Воно таке емоційно розірване, тому що ситуація, яка на Сході ускладнена, проблеми з реформами, які то йдуть, то не йдуть, і такий постреволюційний ще стан, зберігається доволі е, висока недовіра до влади, в тому числі. І е, ці події вчать того, що і влада, і представники громадянського суспільства повинні бути надзвичайно обережні в оцінках, в висловлюваннях і загалом у своїй поведінці. Тому що коли, наприклад, із вуст представників виконавчої влади лунають такі слова, як В Н Р, я, я це сказала, і я сама боюся того, що я сказала зараз, так? То це зовсім неправильно, тому що ці речі сприймаються провокативно. Вони підхоплюються а, противниками позитивного шляху розвитку України. А, вони є дуже небезпечними загалом для громадської думки. І крім того, ми ж розуміємо, як складається враження. Воно як кола по воді розходиться. Так? Хто не був у Вінниці, то той не знає, що відбувається насправді. Журналісти десь там у Києві, наприклад, підхоплюють цю думку, дають заголовки з цими речами. І от що ми в результаті отримуємо? Ми в результаті отримуємо ще більші проблеми тут, всередині громади. Тому я, наприклад, думаю, що треба тричі подумати зараз, як ти говориш і що ти говориш. Це перший урок. І другий дуже важливий урок – це говорити з людьми. Той, кому прийшло в голову. Я не є представником слідчої комісії, тому я не можу сказати, кому прийшло в голову, але те, що комусь прийшло в голову бити людей після подій дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року, я, чесно кажучи, взагалі не уявляю, на якому світі ця людина, людина чи люди, чи, чи система перебуває. Тому що а, зараз допускати такі речі, ну це, це просто якесь за межами мого розуміння. Це свідчить про те, що ті люди, які можуть приймати такі рішення, вони зовсім випали із ситуації. І навряд чи вони можуть просто виконувати нормально свої посадові обов'язки, якщо вони настільки не відрозуміють процесів, які відбуваються зараз в суспільстві. Загалом в Україні, у світі, ну я вже не кажу про конкретно невеличку громаду Вінниччини, де е, хоч області велика, але все одно всі всіх знають. І всі знають, звідки там ростуть ноги, виникають проблеми. Тому от, от що є другий, другий важливий урок. Це нормальний діалог, не просто поговорили і ніхто одне одного не почув, а діалог спрямований на те, щоб цю залагодити ситуацію, не зняти конфлікт на сьогодні, а зрозуміти, звідки він виник, і е, працювати так, щоб далі е, цього не повторювалося.
Дуже вам дякую.